Звуки сирени та запах газу у повітрі. Саме за таких, максимально наближених до реальних умов, проходить обласний огляд-конкурс аварійно-диспетчерських служб ПАТ «Чернігівгаз». Цьогоріч дещо змінили формат змагань. Тепер всі команди будуть змагатися парами, після чого за результатами виступів із 26 команд оберуть трьох переможців. Змагання розпочали кращі бригади області, головного підрозділу Іщорського управління. Перше завдання – усунення витоку газу в газовому колодязі. Команди працюють як годинниковий механізм. Кожен знає, що та як він повинен робити. За кожним кроком газовиків спостерігає комісія.
Ці змагання – це є проведення тренувань на знання плану локації та ліквідацію аварійних ситуацій. Тобто дані аварійні бригади виїжджають, проводять практичні тренування з реальним витоком газу.
На оцінку команди впливає безліч факторів – теоретичні знання, оснащення та технічний стан автомобіля, вміння застосовувати рятувальні засоби та правильність виконання дій під час ліквідації аварії. Час усунення надзвичайної ситуації також грає важливу роль.
Тут максимальний час, який відводиться для цього, це 40 хвилин. 40 хвилин повністю на відпрацювання всього нормативу. Від моменту заїзду, від моменту докладу, як то говорять, керівника аварійної служби, майстра, і до моменту остаточного докладу про те, що виконані роботи всі в повному обсязі.
Також серед завдань – усунення витоку газу на фланцевому з'єднанні житлового будинку, виявлення витоку газу та його усунення на підземному газопроводі. Такі змагання – гарна нагода потренуватися, адже у разі виникнення надзвичайної ситуації у працівників аварійно-диспетчерської служби немає права на помилку.
В разі якихось дій або аварії ми повинні бути впевнені і переконані, що такі аварійні служби забезпечать максимально короткий час забезпечать ліквідацію любої аварії, перш за все пов'язаної з газом, бо це безпека населення.
За результатами трьох етапів змагань команда головного підрозділу управління по газопостачанню та газифікації ПАТ «Чернігівгаз» набрала 258 балів, а Щорське управління по газопостачанню та газифікації – 126 балів. Аварійники ж закликають під час користування газовими приладами бути пильними та обережними, аби їхню майстерність не потрібно було доводити в реальних умовах.